У Млинові біля монументу слави вшанували пам'ять загиблих вояків, які сімдесят два роки тому визволили Млинів від німецько-фашистських загарбників.
Що своє життя віддали, визволяючи Млинів, Христе Боже наш.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі брати і сестри, шановна Млинівська громада, сьогодні ми зібрались тут, біля того обеліска, тим воїнам, які віддали найдорожче, що може бути в людини, це своє життя за визволення нашого Млинова, нашої Млинівщини, нашої рідної землі. Що найдорожче в людини, це, звичайно, її земне життя. Але ворог, який ішов, коричнева ця е, чума, яка йшла на нашу землю, захопивши її, хоч хотівши поработити нас, наші, наших дітей, наших внуків і тому подібне, ми бачимо, що людина завжди, яка йде разом із Богом, сповідує ці принципи правди Божої, істин, істину Божу, вона завжди здобуває перемогу. Перемогу у чому? Перемогу у тому, у тій правді і в любові, яка є тим рушійним мотивом життя християнського на землі. І ось сьогодні ми стоїмо тут, вшановуючи пам'ять отих полеглих наших героїв, які відійшли у вічність. Багато є невідомих солдат, які не, не записані ось тут на тих стелах, е, е, немає їхніх імен, але у Бога кожна людина порахована. Господь знає сам імена, хто вони, звідки вони. Немає у Бога смерті, тому що Господь Бог не сотворив її. Але ось ті люди, які віддали своє життя, відійшли у вічність, які спочивають у сирій землі, вони боролися за те, щоб сьогодні над нами було мирне небо, щоб сьогодні ми могли вірно сповідувати християнську віру, могли вчитися, навчати своїх дітей, могли працювати вільно і могли сповідувати всі принципи християнської моралі, щоб ми були тими людьми, які йдуть до, до вічності разом із Богом. Дорогі брати і сестри, вшановуючи сьогодні пам'ять тих загиблим, віддаємо їм ту шану, низький поклін їм, тому що ми е, горді тим, що в нашого народу були ось такі і є захисники нашої землі, і, зокрема, у сьогоднішній день це визволення Млинова нашого того населеного пункту, який також чекав, коли ж засяє сонце, коли перестане лятися ось ця кров, коли люди повернуться до нормального, мирного, спокійного і щасливого життя. Тож нехай всемилостивий Господь <clears throat> оселить душі тих, які віддали своє життя за визволення нашого Млинова, оселить там, де всі праведні спочивають, а звичайно тим, які ще сьогодні Господь сподобав їх дочекати цього дня, нехай посилає їм здоров'я на ще багато-багато років, щоб вони прожили і бачили над своїм, над своїми будинками, над своїми, над своїм насліддям те мирне небо і е, ясне сонце. Звичайно, сьогодні не можемо ми не згадати ось цих воїнів, наших дітей, які боронять нашу державу на Сході.
Того, то- того часу йшла оця коричнева чума із заходу. Сьогодні іде червона чума зі сходу. Здавалося б, це побратими, але це не побратими. Братський народ не поступає так. І сьогодні наші діти також боронять рубежі нашої батьківщини там, на сході. Віддамо і їм належне, тому що і наші діти з нашого шанованого Млинова, з нашої млинівської землі також стоять там, на передовій, на кордонах нашої держави. Дорогі брати і сестри, щиро вас усіх вітаю із цим святом. Це є свято, хоча воно, можливо, і є і сумне свято, але ми його вшановуємо тому, що ми не забуваємо тих синів і тих дочок, які віддали своє життя найдорожче, віддали за визволення нашого краю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Шановні млинівчани, шановні жителі району, ветерани ще присутні. Сьогодні ми в черговий раз зібрались тут біля обеліску для того, аби вшанувати пам'ять тих, хто поліг за визволення нашого Млинова, за честь і незалежність нашої держави. Люди різних націй прийшли для, в Млинів для того, аби захистити нас, наших попередників, щоб нам е, мирно і вільно тут жилося. Ніхто не думав в той час, що е, війна наробить такої біди, про яку ми сьогодні е, <clears throat> дуже багато чуємо, і відлуння цієї війни продовжується сьогодні до, на, до наших днів. Е, сьогодні, як сказав пастор, на сході України деяким нашим сусідам, які не хочуть е, спокійно жити, не хочеться спокою. І наші земляки, наші жителі нашого району, наші співвітчизники пішли захищати східняків для того, аби їм там спокійно жило, скажімо так. Сьогодні також деяких наших співвітчизників привезли звідти уже, як сьогодні називають військові, грузом двісті. Хотілося б, щоб наступники зробили з цього всього, як кажуть, провели такий аналіз, щоб не було такої біди і вона не продовжувалася. Шановні присутні, я щиро дякую всім вам, як селищний голова, за те, що ви прийшли в черговий раз вшанувати пам'ять тих, хто поліг, і згадати тих, хто захищав нашу землю, тому що всі ви пам'ятаєте, як колись відбувалися ці мітинги, як колись, коли йшла колона ветеранів, брязкіт орденів і медалів, створював таку приємну атмосферу. Сьогодні я вам щиро дякую за те, що ви прийшли, тому що доки ми живемо, доти живе наша пам'ять. І пам'ять про тих людей, які полягли. Щиро дякую. Анатолій Сергійович від Ради ветеранів.
Шановні ветерани, шановні млинівчани, сьогодні велике свято зі сльозами на очах. Сьогодні в черговий раз ми прийшли на це святе місце, щоб поклонитися тим людям, воїнам, які віддали своє життя за те, щоб ми мирно жили. сімдесят два роки пройшло, це досить солідний відрізок, відрізок всього життя, але ми будемо завжди пам'ятати цих людей. І ми ніколи не дозволимо, щоб знову топтали нашу землю вороги. У нас тут і також викарбовані прізвища наших земляків, які не обов'язково віддали життя тут, на нашій землі, а десь там, можливо, на всій нашій, всій на нашій країні, і на Україні, і в Росії, і в Білорусії, і визволяючи е, <clears throat> західну, е, захід від німецького фашизму. Це брати Тарасюки, це брати Шумейки, Черв'як, Юзюк, Ясинський, Король, Семенюк, Демидюк, Бойко, Ходак, Шевчук і багато-багато інших. Вони живі, тому що герої не вмирають. Вони живі в нашій пам'яті, вони живі в наших серцях і будуть завжди живими. Я хочу <clears throat> навести слова, слова Миколи Бажана. Нехай посміє хто погрожувати країні, де є такі батьки, де є такі сини. Ось ці батьки, які тут полягли, ну, у цій братській могилі, і ці сини, які продовжують прекрасну традицію, відстоюючи свою батьківщину там, на сході, віддаючи своє найдорожче, своє життя. У нас тут, на нашій стелі, викарбовані слова Павла Тичини. Я єсть народ, якого правди сила, Ніким звойована ще не була. І я хочу продовжити ще слова. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я буду жити, і вони будуть жити в наших серцях вічно. І хотілося завершити такими словами. Хай у пам'яті нашому завжди будуть сонячні, світлі світанки, дитячий сміх, мир і спокій у нашій державі.